Доброго вечора, ми з України.
Джура! Вас вітає рій Новобузького ліцею "Патріот"!
Команда юності, патріотизму, сили.
Наше гасло – жити!
Україна!
Жити! Родина! Жити!
Традиція!
Жити!
Мрія!
Ми українці, себе вам покажемо, нас не лякають гармати та руїни.
Ми, українці, гордо разом скажемо:
Доброго вечора, ми з України!
Доброго вечора, ми з України.
Чим можемо корисним бути для країни?
Любити неньку, творить добрі діла.
Стояти пліч-опліч з солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Робити добрі справи – це приємно, корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш тепло взаємне, гарний настрій та веселий сміх.
Приємно завжди разом працювати, прибирати, посадити деревце.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди, на передову.
Попросити ласку світлу Божу.
Щоб геть забрав цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплести.
І обереги, як янгол-охоронець.
І запустити челендж «Ні війні».
Тримати варту своєї оборони.
Допомогти всім, хто тікає від війни.
Маленький внесок у майбутнє України.
Маленька радість у часи біди.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу, сили додає, і навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть, малюйте, шийте, не чекайте слави, в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ став, як фенікс із руїн. А ми всім гордо й чесно сказали.
Доброго вечора, ми з України!
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов та гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, що кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Єднайтесь, країни, доньки й сини, зупинимо біль і жахіття війни.
Армія наша нескорена наведе правосуддя.
Українська армія – це сила і гордість нашої батьківщини.
Ми віримо про перемогу в цій війні, що буде мир і спокій у серцях.
Тримайтесь, переможемо! Слава Україні!